Газета Die Welt оприлюднила умови, які висунув Кремль Києву, за яких начебто російська агресія була би зупинена. Аналогічний матеріал ще раніше, першого березня цього року, подавала The Wall Street Journal, а слідом за ними бі бі сі.
Ой, ти знаєш, Олекса, ось на цьому моменті тут реально треба детальніше зупинитися і у всьому розбиратися. Адже от це дуже важливо зараз, коли світ готується до глобального саміту миру, який відбудеться у червні. Але щодо цього саміту, я не буду, звісно, забігати зараз наперед, ми обов'язково повернемося. Давай, Олексо, зараз про те, які ж там основні вимоги висунув Кремль, що вони знову хочуть, що пропонують і наскільки абсурдними є ось ці їхні вимоги.
Ну, насправді матеріал той, який подавався в бі бі сі і повністю, в принципі, відповідає тому, що подавали Die Welt, то вимоги прості. Україна має стати позаблоковою країною, абсолютно нейтральною, з обмеженими урізаними збройними силами, щось там було вісімдесят п'ять тисяч бійців, це максимум. Скорочена кількість танків, скорочена кількість ракет власних і абсолютна відсутність ракет західного виробництва. Також вимагали, щоб російська мова стала по суті другою державною, тобто щоб і суди, і е, всяка виконавча робота проводилася в тому числі російською мовою, не було їх перешкод. До речі, це перший пункт, як, до якого однозначно, на який однозначно не погодились.
Пункт. Е... І це ж, дивись, це ж теж не просто так, тому що тут одразу пригадуються ці всі розмови, а яка різниця на якому язикі. Це вкотре свідчить про те, що коли ми говоримо, що от повинна бути українська мова, і тут починаються в суспільстві різні дискусії, чому так повинно бути, то я вам просто вкотре хочу нагадати, що росіяни першочергово що намагаються у нас забрати? Нашу рідну мову. Тобто ми вже бачили неодноразово, як і підручники спалювалися на окупованих територіях. Ми зараз активно бачимо, як вони намагаються зробити так, щоб викрадені діти з України, які зараз перебувають або на території Ерефії, або на непідконтрольній поки що українській території, знову ж таки забули рідну українську мову, перейшли на росіянську, на мову окупантів та ворогів і вбивць. І це просто ще раз вам для того, щоб ви розуміли, чому мова має значення, чому це важливо. Бо навіть ось такі мирні якісь перемовини, ось такі глобальні речі, вони починаються з того, що росіяни нам вказують, що поруч з українською мовою, навіть на рівні української мови, має бути їхня росіянська мова, тому що вони так хочуть.
Я тобі скажу навіть більше, в принципі, з грудня місяця я робив низку досліджень з цього приводу, і ми навіть виклали, ну не навіть, ми підготували чимало фільмів, матеріалів. Так от, вся російська пропаганда, і в тому числі не просто пропаганда, а ідеологія російська формується в першу чергу на русском языке.
Тобто це їхня основа. Нам вони кажуть, що у вас це абсолютно не основа, вона вам не потрібна, от та сама яка різниця, а в себе перший пункт – російська мова, потім там може бути релігія, потім може бути культура, да, вся так.
Ну, культура, потім все, як вони люблять, тобто їхня література.
Але, але основа одна. Тобто їм потрібно загнати українців у своє інформаційне поле, а єдиний спосіб, ну той самий ідеолог, який е, штовхав всі ці ідеї російські, а основний інструмент, як це зробити, це, по суті, засіяти російську мову на території України знову, як це робилося там в царські часи або за радянських часів.
Ну, тому що ми абсолютно адекватно розуміємо, що вони так само, вибачайте вже за тавтологію, розуміють, що поки існує українська мова, поки ми будемо боротися за свою українську мову, ми будемо залишатися так само сильні духом і незламні. Тому що їм важливо, щоб у нас нічого не було українського, ані своєї мови, ані культури, ані своєї історичної спадщини. Тому вони постійно брешуть, спотворюють правду, перекручують історичні факти, видають бажане за дійсне. Ми до цього теж вже звикли, тому що ну, від росіян годі чекати. А зараз вони ось такими якимись е, абсурдними там е, вимогами виступають, тобто щось там вимагають, нас до чогось зобов'язують. Тобто від армії ми повинні сильної, потужної відмовитися, від будь-яких міжнародних альянсів ми повинні відмовитися, в будь-які союзи ми теж не можемо в сторону них рухатися, тому що вони так не хочуть, бо вони багато на себе беруть. Але що? Але дзузька їм, а не Україна.
Тут же ж настільки навіть хочуть вони чи не хочуть, ясно, що нам байдуже, чого там хочуть росіяни. Головне, що ми досягаємо своєї мети і планомірно йдемо до перемоги. Суть в іншому. Будь-які оці розмови стосовно договорів, угод, ми можемо банально згадати, скільки? двадцять п'ять років тому це, по суті, Будапештський меморандум, на який чхала Російська Федерація, чхав Кремль і всі його очільники, і який, по суті, став таким слабким інструментом для мотивування наших партнерів, наших союзників для потужнішої допомоги Україні. Ну і, до речі, повернутися ще до вимог, що м, вимагала Росія від України ось тоді, першого, в березні дві тисячі двадцять другого року, ті умови, за яких начебто були б виведені російські війська з території, частини території України і припинились би бойові дії в той момент, так це Крим не буде поза незалежним і Крим не буде там якимось позаблоковим або нейтральною територією. Тобто вони вимагали, щоб Україна чітко визнала, що українська територія тепер належить Росії. Ну, це абсолютний абсурд, ми розуміємо, і ніхто на такі угоди не пристав. Інше питання, чому е, цю інформацію почали розганяти саме зараз? Звісно, ми моделювали ситуацію з приводу того, що ж м, спонукало е, зараз західні медіа, особливо ті, які частково були помічені у співпраці з російськими пропагандистами, хай вони простять, але це такий вигляд має, то, звісно ж, зараз саміт миру. Ось він буде там буквально трошки більше, ніж за місяць. А Росія всіляко буде намагатися зривати його. Це, в принципі, і пропагандистські канали будуть працювати, можливі і якісь фізичні впливи на території проведення саміту. Проте, зрозуміло, що і Росія дуже сильно потерпає у цій війні. Втрати шалені, що в техніці, що в людях. Ну, людей росіяни, як завжди, не жаліють, але факт залишається фактом. Росія би зараз і Кремль, і Путін залюбки припинив цю війну, тому що у них виснажуються ресурси. Це вони можуть розповідати, що в них там всього вистачає, але ресурси – це скінченний матеріал. Закінчується ракета, закінчується бронетехніка, їм там будуть накидати щось з Китаю, але все одно не забезпечать так. До того ж, Китай сам не хоче опинитися під санкціями. Ось в цьому випадку е- Росія просто хоче підсунути, ну, я принаймні так вважаю, запропонувати, що ось у дві тисячі двадцять другому році ми планували і пропонували Україні ось такі умови, щоб зупинити війну. Ось давайте повернемося до цієї розмови знову. Ну, як ти вважаєш?
Е, ти знаєш, воно то так, з одного боку, але я також думаю, що тут все ж таки треба не забувати той факт, що Путін, він не відступить, не відмовиться від своїх імперських амбіцій таки захопити всю Україну, тому дійсно ресурс у них також обмежений, попри те, що ми постійно бачимо і ми розповідаємо про те, що їх багато, що вони як ті таргани лізуть крізь кожну шпарину, зокрема на фронті, але тим не менше, можливо, пауза якась їм там тільки потрібна, і потім вони ж не зупиняться, вони будуть йти далі, вони будуть намагатися все ж таки зробити, розпочати ними, тобто і розпочати не у двадцять другому році, а ще у чотирнадцятому, коли ми пам'ятаємо, власне, Путін і оголосив Україні криваву війну і розпочав з Донецька та Луганська.
Ох, це безумовно. По суті, гарячу війну там.
Так. Взагалі, знаєте, Москва, вона зараз багато на чому наполягає, але все ж таки давайте не забувати, що вони терористи, росіяни, окупанти, вбивці, тому їм вірити не можна. Особливо, от я хочу наголосити на тому, коли мова йде про мир. Ось, приміром, президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з партнерами та дипломатами також попередив, що Росія має конкретний план, як зірвати ось цей глобальний саміт миру, який ми вже згадували. Про це він заявив. Давайте послухаємо.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше. Ми поділимося з вами, шановні партнери, на рівні дипломатів, на рівні розвідок планами Росії, конкретними планами та конкретними пунктами. І ми разом повинні цьому протидіяти, повинні працювати в єдності заради справедливого миру.
Вдячний усім, хто допомагає і допомагатиме.
Також Володимир Зеленський зауважив, що на саміті почнеться узгодження перших основ миру і запропоновано навіть загальне світове бачення, як цей мир взагалі повинен запрацювати. Давайте ще послухаємо президента.
Це дійсно важливо, і не тільки для України, щоб світова більшість була на саміті. Що активнішим світ буде зараз у відновленні справедливого миру для України, то більш вірогідно, що інші у світі не стануть жертвами подібних агресій. Не груба сила має визначати, як влаштований світ, а статут О О Н, і в єдності ми можемо примусити Росію визнавати міжнародне право.
Так от, як саме росіяни намагатимуться зірвати ось цей захід? Взагалі кажуть, що існує три сценарії. Перший – це всього-навсього зменшити кількість країн, що приїдуть до Швейцарії. Тобто росіяни сигналізують іншим, мовляв, якщо на саміті не буде Росії, то взагалі немає сенсу і збиратися. Другий шлях, який використовує, до речі, зараз Російська Федерація теж активно, власне, для зриву ось цього саміту миру, це створення руками третіх суб'єктів, можливо, Туреччиною, можливо, тут Китай може також брати участь, або Білорусь, якихось альтернативних мирних пропозицій. Вони містять прихований інтерес Кремля, ну, це само собою, і не відповідають ідеям справедливого миру між Україною та Росією. Ну, хто б сумнівався, знаєш. Ну і третій шлях – це комплексні операції мілітарного та гібридного характеру, щоб, власне, і створити ось це відчуття, ніби зараз будь-яка розмова про мир, вона є недоречна. Мовляв, Російська Федерація сильна як ніколи, а Україна нібито програє у війні. Ось так от.